Бажаю здоров'я, шановні українці. Звітую про сьогоднішній день головний результат: 70 російських ракет пройшло. Більшість збит калібрі, «Калібрі», «Х-101» та інші. Я дякую усім нашим воїнам повітряних командувань. Схід, південь і центр. Молодці. Дякую партнерам за системи ПВО, які зараз використовуємо. Кожна збита російська ракета це конкретний доказ, що терор можна перемогти. Але на жаль, ми поки що не можемо дати повну безпеку нашому небу. Було. Було кілька влучань. На жаль, є жертви. станом на цей час у переліку загиблих за цю добу від російських ударів четверо. Мої співчуття рідним та близьким. Енергетки одразу розпочали відновлювальні роботи, максимум зусиль в центральних областях України на Одещині Запорізькій області на Харківщині. У багатьох регіонах для стабілізації системи довелось перейти до аварійних відключень від Закарпаття до Київщини, від Кіровоградщини до Сумської Харків. Оського власти найбільше відключень відключен станом на цей станом вечір: вечір. Вінниччина Київщина, Вінщина, Житомирщина, Дніпропетровщина, Одещина. Хмельниччина і Черкащина, але зробимо все, щоб повернути стабільність Російський терор знову зачіпає сусідні держави, знову перебої з електровою в Молдові, і це вкотре доводить, що російська здатність до таких масованих терористичних ударів це загроза не одній лише Україні, а усьому нашому регіону, як мінімум. Коли один терорист дестабілізує життя усіх, це спільне завдання зупинити терор. Цієї ночі говоритиму про це у своєму зверненні до експертної спільноти Американського інституту вивчення війни і до усіх наших друзів США. До речі, сьогоднішньою ракетною атакою Росія відзначила чергову річницю підписання Будапештського меморандуму. Документи чия доля дає відповіді на багато і сьогоднішніх запитань про Росію. щось просто підписати. Цими терористами миром щось миру просто погодити з ними ним, точно поруш віддати Росії, хоча б щось з елементів безпеки з інших, означає нову війну. Тому і потрібне принципове продовження наявної політики сумлінних держав світу, тільки демонтаж російських терористичних можливостей, тільки, тільки звільнення всієї нашої, нашої землі, і тільки притягнення вбивців до відповідальності може дати. Де до цього вірю, прийдемо до цього. Ще один результат сьогоднішнього дня. Маємо нову декларацію про підтримку євроатлантичного курсу України. Вже третю таку декларацію сьогодні. Підписано з Чорногорією після Чехії і Бельгії. Крок за кроком ми пройдемо цей шлях силимо Більшість більшість на користь України і не просто на словах, а в рішеннях в рішеннях підтримати наше приєднання до колективної системи безпеки. І ще одне нарешті в Україні з'явилася особлива відзнака для надзвичайних людей для українських волонтерів. Золоте серце сьогодні у привітанні волонтерської спільноти Я назвав перші 50 колективів та особистості, які отримують цю нову відзнаку найближчим часом. Але це далеко не повний перелік тих, хто на неї заслуговує. Держава повинна вміти бути вдячною і дякувати. Так це і буде. Слава усім, хто захищає Україну. Дякую кожному і кожній, хто допомагає нашій державі вистояти проти російського терору. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали терористи. Слава Україні.